Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися розуміти власні емоції, бути уважними до почуттів інших. І сьогодні з веселими друзями ми розглянемо дуже сильну емоцію. Це гнів, яка стає проблемою у тому випадку, якщо ми не здатні її контролювати. Погляньте на картинки емоцій Регі та знайдіть емоції роздратованості. А серед цих картинок оберіть емоції злості. На якій з картинок Регі розлючений? Перевірте себе. Роздратованість, злість, лють – все це емоції гніву. Гнів – це сигнал, який допомагає нам розібратися, що нам подобається, а що ні. Перевірте себе, чи правильно ви визначили емоції гніву. Як ми відчуваємо гнів у своєму тілі? Підвищується серцебиття, напружуються м'язи, дихання стає частішим. Пропоную намалювати олівцями, як може виглядати злість. Подумайте і озвучте, що ви відчуваєте, коли гніваєтесь, а коли гніваються на вас. Як зробити так, щоб гнів не нашкодив ані тобі, ані оточенню? Слід озвучити свій стан. Я сержусь, я злюся. Коли вголос проговорюєш свої почуття, завжди стає легше. Зроби перерву у грі, щоб заспокоїтись. Скажіть, як злість впливає на ваші слова чи дії. Чи можуть ваші слова чи дії образити інших? Як саме? Щоб не дати гніву заполонити вас, можна відволікти себе фізичною дією. Наприклад, попити води, умитися. Будь-яка фізична активність зменшує силу емоцій. Можна навіть побити подушку чи пострибати на батуті, але бити інших неприпустимо. Озвучте, що ви відчуваєте, коли хтось проявляє свій гнів, ображаючи інших.
Ще раз подивимось на картинки емоції Регі. З чого починається гнів? З роздратованості. Упізнаєте цю емоцію? Якщо ми не заспокоїмось, роздратованість посилюється і настає злість. Впізнайте емоцію злості, і якщо не вгамуєте емоції, настає лють. Виражати свій гнів чи злість – це ненормально. Головне, щоб слова та дії не ображали інших. Я пропоную вам ще один спосіб подолати гнів. Це ліплення. На минулому занятті ми ліпили літери і складали із них слова, що допомагають вам заспокоїтись. Сьогодні я пропоную зобразити пластиліном картинки тих об'єктів. Що це буде? Яскраві спогади, спостереження в природі, чи мамина любов, чи те, що викликає посмішку на вашому обличчі. Вибір за вами. Основою картинки може бути будь-яка геометрична форма з картону. Мені подобається кругла форма. Познайомлю вас зі способом розмазування пластиліну по основі на прикладі дерева. Зображення дерева починається зі стовбура, а колір стовбура коричневий. З надаванням зеленого ретельно розминаємо пластилін і розкачуємо в стовпчик. З більшої частини буде стовбур. Закріпила стовпчик на основі і натисканням пальчика розмазала пластилін вгору й вниз основи. Додала бокові гілочки і також розмазала. Скачала маленькі кульки зеленого пластиліну, розклала на гілочках дерев. Це буде крона дерева. І кожну кульку натисканням з протягуванням розмазала пальчиком в різні сторони, заповнюючи простір. Додала кульки світлішого відтінку зеленого кольору і також розмазала по кроні дерева. Знизу дерева росте травичка. Прямими рухами рук розкочую тоненький жгутик, прикріпляю до основи і також розмазую пальчиком навколо і вгору. Ребристою частиною стеки надаю фактурності кроні та травичці. Дивлячись на картину, ніби чуєш шелест листя дерев. Картинка виглядатиме цікавішою, якщо заповнити тло основи. Покажу на прикладі іншої картинки. Це буде пляжний пейзаж.
Розкладаю маленькі кульки жовтого та синього кольорів. Кожну кульку розмазую від слова мазок. Натискаю на неї пальчиком і протягую в потрібну мені сторону, заповнюючи простір. Це буде пісок і вода. Щоб вода виглядала реальнішою, додаю вузенькі жгутики білого пластиліну. Це хвилі блищать на сонці. І також розмазую хвилястими рухами. Тло заповнила. Додала сонечко, оформила берегову лінію протилежного берега річки, пляжну парасольку, замок із піску, іграшки. І ніби ми опинилися спогадами на пляжі. Такий собі пляжний пейзаж. Такими прийомами можна робити різні картинки. А щоб ще більш закінченою виглядала робота, можна зробити бортик із жгутика двох кольорів. Ось такі картинки вийшли у мене. Ви переконалися, що ліплення заспокоює. Чекатиму світлини ваших творчих робіт. До зустрічі, малята!